Поки є час, точніше, поки світло не виключили, є в групі одне запитання без відповіді. Дам його, відповідь на нього дам відповіді. Питання слідуюче. Суд з Монобанком. Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, така ситуація. Маю кредитку Монобанку ще з 2020 року. Тіло 45 тисяч. Протягом усього часу вносила платежі частково. Бувало обов'язково, бувало обов'язкові, бувало менше, бувало і більше. Але пару місяців до війни і під час війни не було змоги вносити. Тиждень тому отримала пакет документів по місцю прописки. Виклик в суд 17.02. Тиждень тому, вчора лише отримала на рахунок ті документи, так як не проживаю по місцю прописки. Від оплати не відмовляюся, але немає поки змоги повністю сплатити. Підскажіть, будь ласка, які мої дії, чи можу я отримати вашу консультацію, яка... Дивіться, для початку, перед тим, щоб розуміти, що робити в такій ситуації, потрібно ознайомитися з самими матеріалами справи. Ви пишете, що тіло 45 тисяч, а які позовні вимоги невідомо. Тобто, якщо вони там 100 тисяч захотіли, то, звичайно, потрібна допомога там або юриста, або адвоката, або громадської організації і тому подібне. <clears throat> Якщо тіло 45 тисяч і позов там на 45 тисяч, то, в принципі, ну, немає ніякого сенсу морочити собі голову, скажімо так. Протягом усього часу вносила платежі, так. І на рахунок, дивіться, ви пишете, що суд 17-го, а сьогодні 7, тобто через 10 днів. Якщо позовні вимоги там великі, тобто ви не згідні із сумою боргу, то вам треба буде написати клопотання про перенесення розгляду справи. На YouTube каналі у нас є, я зразок робив на сайті, є на YouTube каналі є зразок такого клопотання, тобто напишете, щоб суд переніс розгляд такої справи. Це в тому випадку, якщо будете користуватися послугами правозахисника. Від оплати не відмовляюся, але нема поки змоги повністю сплатити. Ну, вас же ніхто не змусить зразу заплатити всю суму. Поки суть до діла, поки сам суд, це перший розгляд справи буде, його можуть перенести. Поки буде рішення, поки воно вступить в законну силу, і вас же ж треба, ну, з вас якось стягнути, тобто потім виконавчий, тому, ну, і тому подібне. Пройде півроку і більше. І, ну, за ці півроку, можливо, ситуація покращиться, а не покращиться, то По закону з вас можуть стягувати не більше 20% з офіційного доходу. Так що на рахунок від оплати не відмовляюсь, але нема поки змоги повністю оплатити, то можете крепко не хвилюватися. Багато людей, ну, губляться, не розуміють, що їм робити і куди бігти, кричать. Спочатку дивитеся позовні вимоги. Якщо там, ну, ви згідні з ними, то нікуди не бігти, нічого не робити. Рішення суду і по рішенню суду сплачуєте. Не згідні, шукаєте правозахисника, адвоката, юриста. І він вивчає ті всі папери, пише відзив, пише клопотання, можливо, якщо потрібно, подає зустрічний позов. Все залежить від якоїсь конкретної справи.